Доброго дня, громадо! Сьогодні буде відео для тих, хто каже, що в селі не можна заробити грошей. Ну, це, я вважаю, це міф. В селі завжди можна заробити гроші, було б бажання. І от я на своєму прикладі вам покажу, як саме можна і що саме можна заробити якусь копійку. От дивіться, у нас в селі є огород, ну, десь 25 соток. 25 соток. Ну, ми, як завжди, як і всі люди, садимо картоплю, буряки, кабачки, ну, і таке інше. Але є такий клаптик города, от ми не весь город садимо, десь садимо, можливо, соток 15, залишається іще 10. Є такий клаптик городу, на якому зовсім нічого не росте в нас. Ось це такий клаптик невеличкий, один, і ще там другий я покажу. Не росте із-за того, що тут росте ось такий дуб, і тут біля нього погана родючість завжди. Ну і ми таку латку, десь тут сотих 5, сотих 5, да. І ми тут нічого не садимо. Росте тут трава. Так от, цю траву ми скосили. Косили вручну, бензокосаркою, можна і ручною косити, там вже що у вас є. Дві копички сіна такі склали невеличких. Ну, тепер ще один клаптик покажу города. Ми теж також там не садимо. Це йде продовження городу. На цьому кусочку ми також нічого не садимо, ну, тому що у нас хватає основного города. Нам достатньо. І також тут косимо сіно. Тут раніше була посіяна люцерка, років 3 вона росла. Потім переросла і просте лугове сіно почалося. Лугова трава. І от також покосили, поскладали копички такі. Робота не важка, гуляючи. На цих 15 сотих пошло десь 3 літри. Да, 3 літри бензину пошло. От викосили. 2-3 часа косіння. Ну і складання там, хай, грубо говоря, взяти з усім 5 годин. Це вже так, гуляючи з перекурами, я не знаю. В общій сумі. І сьогодні люди приїдуть, заберуть. У нас хазяйства як такого немає тут. Люди купляють для коров. От. 1,5-2 тисячі. На ровному місці. Нічого не робивши, можна сказати, гуляючи. Ось вам і така бізнес-ідея. Вон де ще одна копичка у дворі. Чо б і ні?